Свій удар. Так, Шахтар буде а, бити. Якщо зараз Клименко все-таки тягне, то Рух прямує до фіналу. Отож знову.
Богдан Єгор Костюк не забиває.
Удар, і Клименко все-таки рятує свою команду.
Рух, Рух у фіналі.
Так. Рух у фіналі. Рух Ю сімнадцять виходить у фінал цього турніру, фінал Еліт-ліги сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. І там завтра зіграє із київським Динамо. А відповідно Шахтар гратиме у матчі за бронзові нагороди, і його суперником буде Мукачівський Мункач. Також дуже і дуже цікаве протистояння. Показуємо зараз емоції футболістів Руху.
Михайло Дячук Ставицький спокійний, тисне руки своїм тренерам Шахтаря, емоції гравців Руха, Піскун. Дуже цікавий півфінал, напевно, найбільш цікавіший. Чотири м'ячі, тут скільки ще не забивали, серія пенальті. Єгор Клименко, напевно, герой цього.
Так, однозначно. Виграв серію пенальті, насправді. Ну і що ж, можемо лише привітати львівську команду. Рух із виходом до Ю сімнадцять Еліт-ліги, до фіналу. Шахтарю, знову ж таки, бажаємо удачі завтра у протистоянні з Мункачем. Для вас цю гру коментували я, Андрій Русин, та мій колега.
Сергій Тищенко. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі завтра на фінальному матчі і в поєдинку за третє місце. Слава Україні!
Stop us.